Трамп має кращий підхід, щоб змінити плани Путіна. США можуть послабити Путіна, не завдаючи шкоди собі. Трамп має показати Путіну, що війна на виснаження не призведе до перемоги агресора Росії. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Минулого тижня президент США Дональд Трамп висунув новий ультиматум Путіну – за десять-дванадцять днів погодитися на перемир'я. Інакше Росія зіткнеться з новим тарифним режимом, який зупинить світові продажі її енергоресурсів. Трамп обіцяє запровадити стовідсоткове вторинне мито для будь-якої країни, що імпортує російські енергоносії. Це стосується Індії, Китаю, Туреччини та інших. Автор статті у американському виданні The Hill Самарт Гупта, колишній радник Мінфіну США, вважає, що такий підхід неповний і може бути контрпродуктивним. На його думку, є два способи вплинути на плани Путіна. Перший – обмежити фінанси Кремля. Продаж нафти і газу становить чверть його бюджету. Країни Великої Сімки вже намагалися скоротити ці доходи. Податкові надходження від енергоресурсів минулого місяця були найнижчими з початку дві тисячі двадцять третього року, але все одно склали близько шести мільярдів доларів. Трамп хоче піти далі. Якщо імпортери відмовляться від російської нафти, то з ринку зникнуть сім мільйонів барелів на день. Це може підняти світові ціни майже на двадцять п'ять відсотків, навіть якщо інші країни зможуть компенсувати частину. Якщо ж імпортери проігнорують вимоги США, це вдарить по американській економіці і може розігнати інфляцію. Цитата. «Путін розуміє цю залежність, тому загроза вторинних санкцій не змусить його йти на поступки. Так, повне блокування нафти було б ударом по Кремлю, але воно боляче вдарить і по світу, і по самих США, пояснює Гупта. Другий шлях – суттєво посилити Україну. Кремль вірить, що світ втомився від підтримки Києва, але США та Велика Сімка можуть конфіскувати заморожені триста мільярдів доларів російських активів і направити їх на оборону та відбудову України. Цитата. «Це зруйнує стратегію Путіна поставити Україну на коліна через економіку. Якщо Київ отримає ці гроші, у Кремля не буде шансів», зазначає Гупта. Крім того, експерт вважає, що Трамп може застосувати інший тарифний механізм, який вдарить по доходах Росії, не Спричиняючи масштабних економічних потрясінь. Використовуючи наявні повноваження, адміністрація Трампа може запровадити санкції проти будь-якої компанії чи особи у світі, яка бере участь у продажі російської нафти чи газу. Оскільки більшість прагне зберегти доступ до американської фінансової системи, вони намагатимуться уникнути таких санкцій. На його думку, ефективніше було б зобов'язати компанії платити так званий спеціальний тариф у бюджет США за кожне постачання російської нафти. Його можна підвищувати щомісяця, поки Путін тягне час. Він додає, Трамп і Конгрес повинні гарантувати Україні зброю, щоб спростувати розрахунок Кремля на виснаження. Цитата. Настав час змусити Путіна змінити курс. Інстинкт Трампа правильний, але його підхід хибний. План має послабити російську армію, підтримати Україну та мати підтримку союзників, підсумував Гупта.